Атомники РАЕС розуміють, сьогодні щоденна праця кожного заради перемоги України. Енергетики роблять усе можливе, аби підтримати та допомогти Зе Ес У відстояти кордони держави та її незалежність. На прохання одного з військово-оперативних угрупувань атомники передали захисникам два генератори та два старлінки. Тепер наші бійці матимуть автономне джерело електроенергії та безпечний супутниковий зв'язок.
Зв'язок і управління – це найважливіша, одна з найважливіших складових от, оборони і управління військ. Хочу ще раз подякувати. Військо наше завжди налаштоване тільки на перемогу.
Також за кошти з відрахувань у сумі трьох відсотків від посадових окладів працівників станції у грудні волонтерська група підприємства купила ще п'ять квадрокоптерів для військових частин, які знаходяться в найгарячіших місцях передової.
По зверненнях передаємо сьогодні другу частину мавіків за кошти, які були перераховані від окладів, три відсотки від окладу за грудень місяць в січні. Було по зверненнях дев'ять мавіків, чотири ми вже передали, п'ять сьогодні передаємо. За весь час нашої роботи, нашої групи, це перше таке велике замовлення, яке було виконане, все дякуючи тому, що кошти надходять регулярно і ми можемо реагувати ось так швидко.
Захисники вдячні за активну волонтерську підтримку та допомогу. Кажуть, що такий тил додає сил на боротьбу із ворогом.
Я б хотів би подякувати від нашої військової частини, подякувати Рівненській атомній АЕС за велику допомогу. Вони допомагають дуже. Я думаю, що це прискорить набагато швидше нашу перемогу. Велике дякую вам. Слава Україні!
Тетяна Васильєва розповіла, що Рівненська АЕС усіляко підтримує Зе Ес У, зокрема ті військові частини, де служать працівники атомної станції чи їхні діти, а також мешканці міста-супутника. Щомісяця до волонтерської групи РАЕС надходить близько п'ятдесяти звернень із проханнями про допомогу у придбанні важливого обладнання чи техніки для виконання бойових завдань.
Є такі звернення, в яких от зразу дивишся, там уже на півмільйона саме звернення. Це просять тепловізори, мавіки, от дрони, просять далекоміри, військові біноклі, обігрівачі, багато звернень. І працюємо, прийшли звернення, отримали на рахунок кошти, купляємо, відправляємо, звітуємося і знов спочатку. Дякуючи тому, що є розуміння від працівників, що треба допомагати нашим, тому що без цього сьогодні їм ніяк, дуже важко.